Вітаю, друзі! Продовжуємо говорити про найважливіше, що стосується дітей та підлітків, які проживають в Україні. Сьогодні хочу проговорити три теми, такі як вступ 2025, маніпуляції з підлітками зі сторони Російської Федерації, а також про маленьку героїню-волонтерку. Що стосується вступу 2025 року, майбутні студенти не мають права на помилку. Цього року студенти можуть подати лише 5 заяв на бюджет. Кожну заяву обов'язково треба супроводжувати мотиваційним листом, якщо вступник не має додаткових сертифікатів. Я хочу побажати студентам зробити правильний та відповідальний крок, тому що ви не зможете взяти повторну участь у навчанні на бюджетній основі, якщо ви помилились або неправильно вибрали свою професію, або неправильно вибрали виш, у якому ви хотіли навчатися. Я сподіваюся, ваші батьки вам також допоможуть зробити правильний вибір. Друга тема – це гірка правда з окупованих територій України. Понад 100 підлітків віком від 14 до 17 років були відправлені з території Запорізької області у місто Волгоград Російської Федерації для військової підготовки. Цих підлітків навчають стріляти, навчають володіти дронами, тактичній медицині. І, як ми розуміємо, це аж ніяк не дитячий табір, а цілеспрямована підготовка підлітків до майбутніх військових дій. Ми говоримо про це, тому що це кричуща тема, і цю проблему потрібно вирішувати якомога швидше і задіяти до цього максимальну кількість спеціалістів. Третя тема сьогоднішня зворушлива. Це дівчинка, яка відчайдушно допомагає військовим всім, чим тільки може. Це 10-річна дівчинка з Волині, яка отримала спеціальну нагороду від воїнів 65-ї бригади, яка боронить Україну. Я впевнений, що ця дівчинка точно знає, що таке допомога, і відчуває, кому вона найбільше потрібна. Продовжую закликати всіх підтримувати та допомагати дітям, які проживають на території України. Хай щастить, друзі!